У наші дні чимало людей говорять про ментальне здоров'я. Чи знаєш ти, що ж це таке? Термін mental health часто перекладають як психічне здоров'я, але він має дещо ширше значення і включає як емоційне, так і соціальне благополуччя. Ще до недавнього часу ми не замислювались над своїм ментальним здоров'ям, станом психіки, відчуттям щастя, впевненості, стабільності. Ментальне здоров'я є важливою частиною загального здоров'я і самопочуття людини. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, ментальне здоров'я – це стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя, при якому людина може реалізувати власні здібності, протистояти звичайним життєвим стресам, продуктивно навчатись та працювати. Тобто воно поєднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. Ментальне здоров'я кожної особистості важливе для всього суспільства і формується ще у дитинстві. Науковці помітили, що значна частина психічних розладів проявляється до того, як людині виповнюється чотирнадцять років. Психіка дитини дивовижна. З одного боку, вона вразлива до стресів та подразників, а з іншого – неймовірно пластична і має здатність легше адаптуватись до обставин та швидше відновлюватися. Завдання дорослого – допомагати дитині постійно підлаштовувати свій ментальний приймач під різні обставини. Якщо робити це правильно та змалку, більш ймовірно, що дитина виросте стійкою та стабільною особистістю. Дітям, як нікому, складно в сучасних умовах, адже обсяг викликів, переживань і тривог нині зростає в рази. Через свій вік вони не все розуміють, тому беруть приклад із батьків, спостерігають за ними, за їхньою реакцією на ті чи інші події, копіюють поведінку. Саме тому батьки повинні піклуватись також і про себе, пояснювати свої емоції, добирати влучні слова, щоб допомогти дітям зрозуміти, що відбувається навколо. Стан ментального здоров'я залежить від багатьох чинників – соціальних, екологічних та навіть економічних. Психічно здорова людина розрізняє та керує своїми емоціями, розвивається і навчається, позитивно оцінює себе, приймає власні рішення, активно адаптується до нових умов життя, самостійно вирішує проблеми. Основна риса ментально здорової людини – здатність отримувати задоволення від життя. Психічне здоров'я – це не лише відсутність розладів. Що більше кожен з нас піклується про своє ментальне здоров'я, тим легше жити в цьому швидкозмінному світі. Ментальне здоров'я – це не просто те, з чим можна мати справу один раз, а потім забути. Воно важливе на кожному етапі життя людини, від дитинства і до дорослого життя. Це те, про що ми повинні пам'ятати завжди та з чим потрібно обережно поводитися.